Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні зробимо огляд чудового малюка, але не такий він вже і малюк. Хоча сімнадцять кінських сил і база коротка мала, але це є трактор від Iseki Sial сімнадцять. І, як завжди, подивіться, яка товщина вузлів. Те, що ми завжди говоримо про ісекі, вони завжди були наймасивнішими, найважчими в своєму класі. Великі бортові, багато металу, міцні, надійні, хороші трактори. сімнадцять сил, три циліндри, блокування диференціалу, звичайна механічна коробка, яка має три швидкості вперед, одну назад, два режими, три швидкості валу відбору потужності, блок управління горизонтом та глибиною, пам'ять біля керма, дуже невелике напрацювання триста дев'яносто мотогодин. Ці дані з Японії, наголошую, не стверджуємо стовідсотково, але глянувши на візуальний і технічний стан цього трактора, можна десь припустити, що напрацювання є його рідним. По колії спеціально розвернули в широке положення. Цікаво було нам заміряти метр п'ять по центрах передні колеса і рівно метр задні колеса. Відповідно, приблизно на десять сантиметрів, е- помінявши знову вузьке положення, будемо мати колію там дев'яносто сантиметрів і дев'яносто з копійочками по передніх. Але в цьому випадку, от бачите, по зовнішньому радіусі, навіть ця різниця в п'ять сантиметрів нівелюється і одна колія передня і задня. Метр тридцята ґрунтофреза в комплекті. Рівень горизонту є, показували. Ножі на ґрунтофрезі в чудовому стані, практично не зношені. Резина теж в хорошому стані, повні карби, мінімум тріщин, розмір вісім і три на двадцять. І передня має трішки більше тріщин, але рідна Bridgestone і розмір шість на дванадцять. Вага сімсот п'ятдесят кілограмів. Він порядка до ста кілограмів важчий за аналогічні трактори Кубота чи Янмара серії Асті А сімнадцять або ж той самий Еф сім, який є в нас на майданчику. За рахунок, власне, товщини вузлів. Цікава дуга безпеки. Підготовка вже, напевно, під кабінку навіть можна придумати.
І вартість у нас на майданчику цього трактора шість тисяч сто умовних одиниць з документами для постановки на облік, гарантією та піврічним гарантійним сервісним обслуговуванням. Детальніше телефонуйте, контакти в описі до відео. Також в описі до відео завжди буде посилання на наш сайт. І там буде ці всі технічні параметри прописані. Ви зможете порівняти між тракторами, які будуть на нашому сайті, і вибрати собі, відповідно, найбільш підходящого надійного японського помічника. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!